День Святого Валентина, і зі старшою групою ми вирішили зробити такий невеличкий для себе захід. Вирішили поговорити про кохання віршами видатних авторів, віршами на іноземній мові.
Lorelei, Генріх Гейне. Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus uralten Zeiten, das kommt mir nicht aus dem Sinn. Die Luft ist kühl und es dunkel und ruhig fließt der Rhein. Der Gipfel des Berges funkelt im Abendsonnenschein.
Вірш Генріха Гайне «Ein Weib» перекладається як «жінка». Sie hatten sich beide so herzlich lieb. Spitzbuben war sie, er war ein Dieb. Wenn er Schwärmerstreiche machte, sie warf sich aufs Bett und lachte.
Мій вірш був німецькою мовою, і він про непостійне кохання, навіть короткий роман. Я вивчаю німецьку мову в школі, вона мені подобається, і ми в школі неодноразово вчили різні вірші, включно із цим віршем. Подобається декламувати і слухати інших, і, можливо, навіть хотілося б поговорити про літературу якось.
I'm ready to write you poems for you, not understanding why you love them. I'm ready to be silent for days, if only you would talk next to me. I'm ready to catch you 100 times, no matter how many times you stumble. This caramel is hunting me. You know, you remain a light in the darkness.
Я читала англійською мовою. Трошки складновато, бо при такій кількості людей і при камері вперше читаю англійською, але мені дуже подобається англійська, мені подобається, як нею звучать вірші, тексти, і взагалі мені дуже сподобалося. Був цікавий досвід.
Mi respirerai il giorno che ti nasconderò dentro frasi che non sentirai, che allora tu è stato amarmi come se domani il mondo fosse uguale come era ieri. Adesso lasciami credere che questo sia reale, che sento l'ansia che sale, bevo le lacrime amare. Ti prego, lasciami perdere dentro l'acqua del mare, che le parole lontane più le voglio urlare.
Я сьогодні читала італійською мовою. Мій улюблений гурт співає італійською мовою, тому я й почала її вивчати. Я люблю мистецтво, і це належить до мистецтва. По-друге, я сама пишу вірші, тому мені це важливо. Тобто послухати інші вірші, чиїсь думки.
Де шукаєш спокій? Рвешся ти куди? Може, сон наснився? Сни вони такі живі, вдивляються у сплячі очі.
Любе серце, бачу дуже, ти збентежене, тебе не впізнати, милий друже. Як життя твоє нове, все, що досі ти кохало, чим схвильовано бувало, щирість, спокій, все пройшло. Як ти вижити змогло?
Там, де ти, усе навкруг інакше, всюди тільки й видно, що любов.
Ту, яка бере в полон занавше, від якої млієш знов і знов.
Вона прийшла, заквітчана і мила, і руки лагідно до мене простягла, і так чарівно кликала й манила, такою ніжною і доброю була. І я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти. Прийшла любов непрохана й неждана, ну як мені за нею не піти?
Я сьогодні розповіла свій власний вірш. Цьому віршу більш 5 років. Мій вірш про те, що серце дуже клокоче, воно переживає. Йому наснився якийсь страшний сон, а я йому кажу, що не переживай, все добре.
Українська мова, вона є однією з наймилозвучніших в світі, і тому я читав вірш саме українською. Вірш називається «Вона прийшла» Василя Симоненка, а він дуже багато написав віршів саме про кохання.
Я сьогодні декламувала вірш Ліни Костенка українською нашою мовою. Ідея мені дуже сподобалася. Це допомагає нам відволіктися від усього, що зараз коїться в країні, якось розслабитися.
Діти були дуже щирі, талановиті, вони розумні. Дай Бог, щоб вони були щасливі.